Завершилося голосування на довиборах до Верховної Ради України. За даними екзитполу, на Луганщині перемагає кандидат від «Нашого краю» Сергій Шахов. Згідно з даними дослідження компанії «Стратегія Рост», за нього проголосували 18,46% виборців. Другу сходинку після Шахова посів Валерій Мошенський, це самовисуванець, у нього трохи більше 8%. На третьому місці Олег Кобзар, це самовисуванець, у нього 5%. Далі Ірина Веригіна від «Батьківщини» 2,39. І майже 2% набрав Борис Лебедєв з опозиційного блоку. Ми за хвилину повернемося в цю студію і будемо говорити про таке. Аеророзвідка у Верховній Раді.
Як папуаси себе ведуть деякі депутати.
З чим пішли на канікули народні обранці? До виборів у парламент.
Люди отримують винагороду за те, що, ну, ставлять галочки.
Яка ціна семи депутатських мандатів?
Справжня футбольна арена. Незвичне змагання. Незабутні емоції. Переможний гол. І новенький автомобіль. Заправляй якісне на ОККО, вигравай знижки на пальне до 5 гривень на літр або шанс позмагатись за авто на футбольному полі. Тільки так, тільки ОККО.